Представся, будь ласка, як тебе звати і звідки ти до нас приїхав?
Привіт, мене звати Ігор, я приїхав з міста Полтави, з України.
А як давно ти вже з нами працюєш і що саме виконуєш в праці?
Я працюю вже е, як дев'ять місяців е, і складання картонів на вузик.
Розкажи, будь ласка, чи є у вас якісь вимоги як норма, і чи ти в стані це виконати?
Так, а вже ж у нас є норма. Е, ну і на спокійно можу це все виконати, залежить тільки від мене. Вимоги від ста шістдесяти на годину до, до максимально скільки зробиш, все залежить тільки від тебе.
На цій вакансії пропонують заробіток від двадцяти п'яти нетто до тридцяти п'яти нетто. Чи ти в стані отримати тридцять п'ять? Скільки тобі треба було часу, щоб допрацювати до цієї квоти?
Так, а вже ж перший, перший і другий місяць я отримував мінімальну зарплату двадцять п'ять двадцять шість нетто, тому що я ще не вироблявся, а зараз я на спокійно заробляю тридцять п'ять на годину нетто.
Супер. А чи тяжка це для тебе робота фізично?
Фізично не тяжка, м, про-, попросту їжджу по колу, собираю ка-, свої картони, все на місці, все під боком.
Можеш поділитися, будь ласка, ще своєю історією? Запропонували тобі якусь підвишку, розвиток?
Так, е, якщо ти хорошо працюєш, добре працюєш, то ти то пізніше можеш перейти на умову праці.
Дякую тобі велике. Друзі, якщо ви шукаєте роботу, звертайтеся до Коно, і ми вам допоможемо.